Мої вітання. Сьогодні наша розмова стосуватиметься того, як опанувати себе за допомогою декількох пунктів, заспокоїтися без медикаментозного втручання, а що найголовніше, борони Боже, всіх шкідливих звичок. Отже, тринадцять пунктів, опанувавши які ви зможете заспокоїтися, гармонізувати свій внутрішній стан. І перший пункт звучить як заборонити собі потребу «я завжди правий». Тому що пригадаємо, скільки гарних стосунків було зруйновано тільки тим, що одна людина не хоче чути іншу і просто-напросто не може прийняти її думку. Друга потреба, другий пункт – це здатність відпустити постійний тотемний контроль. Я розумію, наскільки це непросто, та все ж таки ми не в силі контролювати все, і явища, і події мають право бути такими, які є. Ми не всесильні. Набагато краще сприймати, призвичаюватись і розуміти, що все контроль над усім просто нереальний. Третій пункт звучатиме так. Зупиніть негативну розмову з собою. Зізнаємося, скільки в своїй голові і серці ми ведемо цей діалог. Заспокойтеся. Ви набагато краще. І все можливо. Не завжди потрібно слухати інших людей, думки інших людей і навіть власного логічного розуму. Краще вірити в себе. Четвертий пункт. Перестати звинувачувати. Тому що якщо ми починаємо звинувачувати інших людей, події, ми навіть не усвідомлюємо, наскільки розпилюємо власну енергію, енергію життя. Набагато простіше взяти відповідальність за себе, за своє життя. Ще я б після цього пункту виділила п'ятий пункт. Це дуже схожий на попередній. Це потреба скаржитись. Скаржитись на людей, скаржитись на події. Повірте, що скарги зашлаковують насамперед нашу свідомість. Мову від критиків. Від критики постійних негараздів. Це те саме і як дань попереднього пункту. Сьомий пункт теж дуже цікавий. Це потреба подобатися іншим. Я знаю, про що кажу. Ми наступаємо на власне его, одягаємо маску тільки для того, щоб сподобатися іншому. І це неправильно. Потрібно намагатися зсувати маску і чути своє власне, і полюбити, і прийняти своє власне я. Восьмий пункт. Звучить як перестати опиратися змінам. Так, особливо старше покоління дуже боїться змін, та це є креатив, це є плин життя. І те, як ми сприймаємо з осторогою, тільки стопорить нас. Все одно пливе час, плив, пливе і буде плисти час. І потрібно дев'ятий пункт, який випливає, перестати боятися. Ви розумієте, саме наші страхи – це є ілюзії в нашій голові, і вони є блоками того, що ми собі надумуємо, нафантазовуємо, накручуємося. Не потрібно боятися. Коли ми поборемо страх всередині, повірте мені, що зовні все стане на свої місця. Десятий пункт звучить так. Перестаньте ставити ярлики. Так, на людей, на субетійність. Не ставте цих ярликів. Ми дуже часто навіть і не знаємо, і не здогадуємося, що керувало людиною, чому саме так сталося. Тому не будьте тими, хто ставить ярлики. Відпустіть минуле. Так, це нелегкий пункт, тому що ми звикли саме там, де вже все відіграно, пройдено, насолоджуватися якимось моментом. Як знаєте, той заїджений ролик, туди-сюди ту подію, вона була для нас приємною. Та все ж таки, яким би не було тепер, воно є самим реальним. Так, майбутнє нас страшить, а все, що ми маємо, це тепер наша дійсність. Дванадцятий пункт.
Перестаньте виправдовуватися. Викрийте виправдовування в собі і відправте їх на пенсію. Знаєте чому? Тому що дуже часто ми багато чого не спробували, нового і цікавого, тільки тому, що в нашій голові було купа виправдань. То не для мене, то не вийде, то не на часі. Відправляйте виправдання на пенсію. І тринадцятий пункт. Перестаньте проживати своє єдине життя баченням інших людей. Як часто ми живемо у відповідності до того, як хоче нас бачити вчитель, батьки, друзі. Ми настільки в старанні сподобатись, догодити, бачите, в мене всі пункти сплелись і переплелись в те почути себе. А в сподіванні подобатися іншим ми втрачаємо смак до життя, своє ліберто, своє одне, унікальне, саме своє життя. Тому я сподіваюся, що буду почута вам і такі прості поради, які зможете переглянути у будь-який час, стануть вам у нагоді.